Затвердили мережу тимчасових екзаменаційних центрів, де буде проводити основну сесію ен ем те. На неї записалися більше п'ятнадцяти тисяч учасників. Вона розпочнеться чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Зараз проходить додаткова реєстрація на тести. Для тих, хто подає заявку зараз, будуть окремі сесії. Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. В області завершається третій етап змагань Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Фінішувала першість з черлідінгу у Криворізькому районі. Загалом у цьому турнірі проведено п'ятдесят п'ять основних змагань з п'яти видів спорту. Вже готуємося до четвертого обласного етапу. Він проходитиме двадцять першого та двадцять восьмого травня. Спорт. Гарно показали себе спортсмени області. Протягом тижня вибороли нагороди на міжнародних змаганнях. Золото в Швейцарії на етапі Кубку Європи з вітрильного спорту. Срібло – це чемпіонат Європи з фітнесу та бодібілдингу в Іспанії. Бронза на турнірі з греко-римської боротьби серед спортсменів до сімнадцяти років в Румунії. Мають успіхи наші спортсмени і на національному рівні. Вони здобули п'ятдесят медалей, із них вісімнадцять золотих. Вже сім спортсменів Дніпропетровської області вибороли право представляти нашу країну на літніх Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. дев'ятнадцять спортсменів на Паралімпійських іграх. Культура. Провели обласний хореографічний фестиваль «Танцювальний крок». Приєдналися сто сорок шість колективів та солістів з семи районів області. Це майже тисяча триста учасників, які яскраво продемонстрували свої творчі здібності. Журі обрало сорок шість призерів у чотирьох номінаціях: народна, класична, сучасна, бальна хореографія. Майстри з Дніпропетровщини взяли участь у фестивалі «Українська писанка. Традиція і мистецтво». Він відбувся у Києві. Наші презентували традиційні орнаменти регіону та провели майстер-класи, а ще разом з представниками інших областей взяли участь у встановленні світового рекорду з масового розпису писанок одночасно. Молодь. Розпочався прийом документів для участі в установчих зборах нового складу молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вони відбудуться двадцять першого червня. Вся інформація щодо подачі документів на сайті ОВА. Їх прийом триватиме до двадцять другого травня.